Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності є циліндри на рульове керування трактором МТЗ, також на Т сорок, на Юмз. Е, варіанти є п'ятдесята гільза, тридцятий шток, виліт штока двадцять один сантиметр, ціна його п'ять тисяч гривень. Є п'ятдесятий циліндр, тридцятий шток, двадцять п'ять виліт. Буде п'ять п'ятсот коштувати. шістдесят третій циліндр, сороковий шток, двадцять один з половиною виліт, шість тисяч буде коштувати. Е, також ще закінчились зараз, але приїдуть шістдесят третій, сороковий шток, двадцять п'ять виліт. Далі в наявності ще є п'ятдесят, п'ятдесята гільза, тридцятий шток, тридцять виліт буде штока. п'ять вісімсот буде коштувати. шістдесят третій циліндр, сороковий шток, тридцять виліт, шість вісімсот. Є все для того, щоб ском-, скомплектувати набор, щоб ви його купили, встановили і поїхали. Можливість є у нас відправляти на Литву, Латвію, Естонію, ось контакти нашого перевізника. Також на Молдову, Сергій, ось його контакти. Якщо вам потрібна відправка по території України, можете звертатись напряму по номеру нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім, писати на Viber або Telegram. Складемо ваше замовлення, відправимо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, до зустрічі в наступних відео.